Шевченко супроводжує кожного українця все життя. І тих, що його люблять, і тих, що його не зауважують, що його не шанують. Шевченко завжди з нами, тому що він про кожного з нас дуже сильно вболівав. Я не знаю, чи хтось про Україну стільки болю ще вилив за Україну, стільки вилив Шевченко. І за минуле, і за сучасне його, і за майбутнє. Він передбачував, як то воно буде, якщо далі українці не будуть гуртуватися, позбавляться лихих звичок, а їх було чимало, і є вони, і ось вони вилазять у цей тяжкий для нас тривожний час. Я пам'ятаю, коли я була мала, ну зовсім мала, то ще була війна, тато вже поранений, кілька разів поранений, вернувся з шпиталів з війни. І я пам'ятаю, що вікна були заставлені такими запасочками, бо ще літали літаки. І гармати стояли ще в селі, я пам'ятаю, мала бігала і гралася між тими гарматами, гільзами. І вечорами тато, тато мав два класи освіти, але він дуже добре рахував і добре читав. І він читав, ми потім, ну я тепер розумію, що це був Шевченко. Я не пам'ятаю рядків інших поезій, але ми сиділи, мама, старша сестричка, я, а тато сидів так за столом, читав, і очі в нього були в сльозах. Тато був дуже мужній, і я не бачила, щоб тато так плакав колись. Але очі були засльозені у нього, тому що він читав Катерину, читав саме ті рядки, де чужинець тебе зрадить. Ми тоді не розуміли, що таке москаліще, тому що вони ще до нас були не прийшли. Вони прийдуть згодом, коли назвуть себе визволителями, прийдуть в Карпати і знищать, буквально знищать, покатують увесь цвіт української нації, який там був.
Є різниця велика. Із Шевченковими словами люди, багато хто із наших українських вояків тримають кобзарик у своїх торбах похідних, і вони із цими словами воюють за свій край, за свою дружину, за своїх дітей, уже конкретно за свій шматок землі, вже свій, приватизований, за всю Україну, яка ще українцями не приватизована досі. Я думаю, що ця війна має скоро закінчитись до зими, мусить, це точно. Бо так уперто беруть наші хлопці Горлівку зараз, взяли Шахтарськ. І я думаю, що поки на ай сі ті ві ця передача вийде, то вже над Донецьком і над Луганськом буде наша символіка. І люди, які на своїй біді зрозуміли, що таке ті, що називались братами, а насправді не бажали нам добра, і вони зрозуміють усе. Отак людина, як мала дитина, яку батьки вчать, що не йди до пічки, бо там притулиш руку до дверцят і буде вава велика. Дитині кажуть дуже багато разів. І одного разу батько задивився футбол, мама пішла помішати кашу на кухню, а трирічна дитина подумала, а ну чи буде вава? І вона підійшла так, як Єва підходила до дерева, а ну чи буде так, як Бог казав. І вона приклала долоню до такої спіжевої, тяжкої е- пластини, дверцят, і вона крикнула із опеченою рукою цілу ніч ту дитину, насипавши туди крохмалу, якось гойдали в ковдрі, вигойдували, тому що вона кричала, бо їй дуже боліло, але переболіло, перекричала. І ніколи більше та дитина не піде тулити туди руку. Ніколи, ні за яких обставин, і своїх дітей буде вчити, закаже. Але діти все рівно будуть хотіти набути свій досвід. Чомусь так у нас робиться. І от тепер, набувши досвід, Луганська і Донецька земля, вони зрозуміють, ті люди, де пече, де тебе поранить, а де ти будеш мати здоров'я. І я думаю, що цей гіркий досвід був тепер потрібен.
За рахунок цієї, цього двобою, що зараз відбувається, відбувається такий катарсис великий. І в цьому вогні народ оздоровлюється. І все буде добре. І не плачмося, що війна. Війна затихне, Україна стане на ноги, і збудуться слова Тараса, і мене в сім'ї великій, ота велика, то казали, що за Радянського Союзу кожен читав Шевченка, як хто хотів на свій лад, що то вже сім'я велика. А щось дуже стишували голос, коли рядки йшли і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ну, над цим багато хто не думав. І ось буде сім'я велика. Яка вона буде, побачимо. Якщо будемо мудрі, то будемо і чужого навчатись, але свого не цуратись. Тому що чужий є завжди чужий, навіть якщо він доброзичливий.